Пані та панове, guten Tag! Мене звати Лена Храмцова, і сьогодні в цьому відео хочу розповісти вам про нововведення, все, що стосується нових прав. Якщо у вас є дитина, яка хотіла пробити права, якщо ви шумахер, подорожуєте по всій Європі і любите їздити дуже швидко, ми поговоримо про штрафи, поговоримо про те, що будуть зараз по-новому вивчати в автошколі і Begleitetes Fahren, і Fahren, і плюс нові права. Тому сідайте зручно, ми з вами поїхали. Зібралися е, декілька країн в Брюсселі і вирішили вони подумати, давай будемо модернізувати систему е, і прав, отримання прав, систему правил по всій Європі. Тобто е, правила, які були введені, вони зараз будуть загальні для всіх стран. Чому? Тому що ми знаємо, що німці їздять, подорожують, хтось по роботі працює в багатьох інших країнах. Що вони собі ввели? Перше правило – це раніше, якщо ви, наприклад, берете свою автівку, їдете до Італії, до Іспанії, ви там відпочиваєте, то ви порушили там права і вам там перевищили швидкість, вам може прийти штраф. Зараз німці сказали, що, будь ласка, без проблем починайте карати наших водіїв там, де вони швидко поїхали, де вони були зупинені за, можливо, алкогольне сп'яніння. Тобто ваші права можуть забрати не тільки німці, а можуть забрати органи тієї країни, де ви живете. Це стосується, скажімо, була інформація про німців. Українці, я думаю, самі можуть зрозуміти, що буде відбуватися з їх правами, якщо вони порушили певні правила водіння. Друге, дігітальні права будуть в нас вже введені через деякий час. Це означає, що ваш, ваші права будуть на вашому телефоні. І це такий скептичний момент, оскільки вони кажуть, уявляємо, ви десь собі в горах Швейцарії, через Готард-пас намагаєтесь проїхати, у вас немає ні зв'язку, у вас сіла вашого кохання батарейка, що робити? Буде можливість, щоб права були дигітальні або права були у формі паперу. Я думаю, що для молоді буде саме крутим дигітальним. Поліція зможе за допомогою ку ар кода просканірувати, і тоді вони подивляться, де ви що нарушали. Там буде загально, тобто для всієї Європи буде загальна база, як це є в Україні, скажімо, така собі дія. Не знаю, як вони її назвуть. В кінці відео я скажу, коли це все буде запроваджено. Тому е, будуть такі дигітальні права. Це вони сиділи і вирішували. Наступний момент. Якщо у вас є дитина, як мама доньки, якій є сімнадцять років, яка здала права. До речі, якщо є питання, пишіть, я можу зняти відео про те, скільки коштують <laughs> зараз права для сімнадцятилітньої дитини. Ми знаємо, що є з вісімнадцяти років можливість водити автівку або є Begleitetes Fahren з сімнадцяти років. Тобто ви супроводжуєте своє скарб і їздите поряд з вашою дитиною, якщо у вас є права. Зараз німці будуть вводити правило, або, скажімо, вся Європа, що Begleitetes Fahren буде можливий з сімнадцяти років не тільки по Німеччині, наприклад, а по всій Європі. Чому вони вирішили це зробити? Вони сказали, що давайте дамо можливість нашій молоді мати більше практики, щоб вона сіла, ця ваша дитина, вона отримала права і поїхала з вами в Хорватію, поїхала з вами там в Іспанію, в Італію, куди вам завгодно. Тому зараз оцей Begleitetes Fahren буде запроваджено по всій країні. Тепер я ще не сказала про, наприклад, порушення. Якщо порушення, які ви робите за кордоном в іншій країні, це може бути водійство в нетверезому стані, це може бути велика швидкість, це, можливо, ви, скажімо, наїхали і вбили когось, то за такі моменти, ви знаєте, це все буде записано і забиратися права будуть там на місці. Вам не треба буде чекати, поки ви доїдете до Німеччини. Німці дозволять. Другий момент. Якщо ваша дитина хоче робити права на Л К В, Lastkraftfahrzeug, тобто фура, як ми це називаємо, це буде можливо з вісімнадцяти років. Якщо ваша дитина, назвемо двадцять один рік, дитина, все рівно для нас, хоче робити права і бути водієм автобуса, будь ласка, в двадцять один рік буде дозволено. Чому хочуть ввести саме ці правила? Щоб дозволити молоді більш е, орієнтуватися в професіях, щоб дозволити їм раніше навчатися і потім раніше заробляти гроші. Тому вони вирішили е, освіжити, назвемо це так, е, ці правила, і щоб була можливість зробити кар'єру. Якщо в двадцять один рік ваша донька чи ваш син хоче бути водієм автобусу, то треба буде ще певні там курси відвідати, але в основному це все, скажімо, буде з двадцяти одного року. Наступне, якщо у вас є Wohnmobil. До речі, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите палець, оскільки підтримка україномовних блогерів є дуже важлива в інтернеті. Дякую вам. Багато німців подорожує на вонмобілях. Ви знаєте, Wohnwagen, Wohnmobil, вони завжди ворогують. Ті, хто має один вид подорожі, один вид відпочинку і інший. Раніше, якщо у вас були права категорії класа Б, ви могли водити вонмобіль, яка, вага якого була три з половиною тонни. Зараз ви можете бути водієм вонмобіля, якщо вага чотири кома двадцять п'ять тонн, тобто трошечки більше. Для цього вам треба було раніше права С один, прям як мовний курс, скажімо так. Зараз це Б, для того, щоб людина могла більш м, комфортніше їздити і мати більшу можливість побачити інші країни. Знов ем, буде великий акцент на те, чому навчають в автошколах. Взагалі автошкола, чесно вам скажу, обійняти і плакати. Коли мої діти робили права, це велика кількість грошей, і якщо вам зараз скажуть, що це буде коштувати, наприклад, три з половиною тисячі, то на виході це може бути більше. Відповідно до того, як вирішить ем, ем, вчитель, скільки треба годин для того, щоб ваша дитина тренувалася, чи він не встиг. Зараз також будуть нові реформи, можна буде вдома вчити самому теорію і здавати. Але, на жаль, п'ятдесят відсотків не здають з першого разу, оскільки чи діти забули, як вчити, чи вони не відвідують, ну є багато таких, скажімо, проблем. Нам сказали одразу, будь ласка, ем, треба купити еп за сто євро. Вона його інсталювала, і там було тисяча питань, які вона мала пройти, моя донька. Якщо ви не проходите, вас не допускають автоматично до іспиту. Знов таки, є питання, будь ласка, пишіть або в приват звертайтеся, або пишіть під відео, я зроблю детальоване відео. Розповім про <laughs> Содом і Гомору, як ми разом з донькою здавали права. Зазвичай я говорю, дитина окремо автономна і я окремо, але в даному випадку ми, оскільки як мама я дуже сильно переживала, і це велика кількість фінансів, які ви платите незрозуміло як. Наступний момент. Що буде вивчатися зараз в автошколах? Буде велика увага приділятися Toter Winkel, ви знаєте, цей мертвий кут. Потім, як ви відволікаєтеся, тому що у вас телефон в руках. Іде така модернізація суспільства, тобто всі ми з телефонами, в нас більша кількість подразників, відповідно, це буде вивчатися. Далі, велика кількість аварій, я от собі навіть записала, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок ем, смертельних випадків кожного року. І німці вирішили, що ми собі будемо змінювати, вони хочуть половину цієї ем, цифри, щоб була до дві тисячі п'ятдесятого року. Е, взагалі нічого не було. Тобто до дві тисячі тридцятого року половина, вісім тисяч, а е, так, вибачаюся, у мене кіт прийшов. Кіт, тебе так рідко побачити, ой, його дуже рідко побачити, але от сам прийшов. Е, <laughs> Я вибачаюсь, котяча мама – це котяча мама. І до дві тисячі п'ятдесятого року вони хочуть, щоб не було ніяких аварій на дорозі. Для мене, мені здається, це нереально. Але намагатися вони намагаються. Далі ще один такий момент. Водії повинні постійно ем, робити обстеження у лікаря. І от зараз буде таке введення, що до певного віку вам треба робити, а потім вже не треба. Ну і саме важливе питання, а коли ж оце все коляцтво відбудеться, коли буде це щастя втілене в життя? Коли готувала цей, для вас цей ролик, я подивилася всю інформацію. Німці дали три роки. Я називаю німці завжди, я звикла, там, скажімо, велика частина їх впливу була. Скажімо, ті, хто збирався і це все вирішував, вони вирішили три роки на те, щоб кожна країна відповідно до своїх вимог, до своїх норм. Ви знаєте, що Німеччина єдина країна, яка сама не вимагає маут, не вимагає якісь вінетки для того, щоб авто, крім ел ка ве, щоб інші водії їздили по Німеччині, а самі ми платимо і во Франції, і там в Австрії. Тому от кожна країна буде вирішувати для себе, як вона буде втілювати ці правила в життя. І один рік буде практики. Тобто ми з вами рахуємо, вже буде двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, три роки і плюс двадцять дев'ятий. Тобто десь до тридцятого року вони хочуть добратися до втілення цього. Тому чекаємо. Щодо ще автівки і прав. Ціна раніше була дві з половиною тисячі. Права, коли знайомі робили, а зараз ця зміна, ця ціна, вона майже вдвічі збільшилася. Напишіть, будь ласка, під відео, хто з ваших дітей зараз робив от права, з чим ви стикнулися, які були проблеми, може ви щось порадите. Я думаю, це буде супер корисно для всіх інших. От така була в мене інформація, я вам дуже дякую і побачимося в наступних відео.